Доброго дня, малята! Зараз я загадаю вам загадки, а ви здогадайтеся, про що йдеться. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене літак. Ні сани, ні віз, а їде без коліс. Човен. П'є бензин, як молоко, може бігати далеко, возить вантажі і людей. Ти знайомий, звичайно, з нею. Машина. Що за чудо? Довгий дім. Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Автобус. Діти, а як можна назвати все одним словом? Так, транспорт. Транспорт буває наземний, підземний, водний та повітряний. До наземного транспорту відноситься легкий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед. Повітряний транспорт – це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей вид транспорту переважно потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. До цього виду відноситься літак, гелікоптер, повітряна куля, дирижабль. Водний транспорт – це вид транспорту, що виконує перевезення вантажів і пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях та океанах, або пересувається під водою. До цього виду відноситься корабель, човен, підводний човен. Підземний транспорт – це метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення як автобус або трамвай, тільки пересувається під землею. Всі повинні пам'ятати, що вулиця сповнена несподіванок, і всі обов'язково повинні знати і дотримуватися правил дорожнього руху. Якщо не дотримуватися правил, можна потрапити в халепу. Діти, кожен вид транспорту спричиняє велике екологічне забруднення. Основними видами забруднення є викиди відпрацьованих газів автомобілів.
Залізничий транспорт вважають екологічний, найчистіший вид транспорту. Однак залізниці спричиняють шум та вібрацію. Наступний вид транспорту – повітряний. Повітряний транспорт вносить значний вклад на екологію. Вони багато викидають парникових газів у верхніх шарах атмосфери. Морський вид транспорту є основним забруднювачем світового океану. Особливо небезпечним є розливи нафти, коли трапляється аварія морських суден, внаслідок яких гине багато жителів морів та океанів. Річковий транспорт має невисокий рівень забруднення довкілля. Наступний вид транспорту, який не забруднює навколишнє середовище, це велосипед та самокат. Цей вид транспорту зручний, а головне, не треба пального, і ми зберігаємо наше повітря. Багато країн давно вже користуються таким видом транспорту і спосіб пересування по місту. Це великий і важливий крок до збереження нашої екології. Кожен транспорт допомагає людям, але при цьому він завдає шкоди природі та нашому здоров'ю. Як же вирішити цю проблему? На вулицях нашої країни та інших держав з'явилися такі машини, які не шкодять нашому здоров'ю, не забруднюють повітря, а є екологічно чистим транспортом. Це електромобілі. Вони все більше з'являються на дорогах нашої країни. Вони не тільки не зашкоджують середовищу, але й екологічним засобом пересування. Коли таких машин буде багато, то і наша земля буде ще яскравішою, зеленішою і здоровою. Ось і закінчилося наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!